Сейчас хреститься буде, блядь.
Поборол, поборол! Шингерей бессмертный. Прибеднялся.
Видал, что значит коллектив? Всех приглашаю катался карьер.
Ось, чую, чую, вже зараз ми їх знайдемо, зараз ми з ними зустрінемось. Ну давай, мало зараз тебе хоч навчить, хоч піддасть тобі духу.
Не, он не боится, он маленький, а я уже старый, я боюсь.
Подними! О! Кажи! Минулого разу ми їх так і не знайшли, але ось же ж вони підтягуються, тим часом ми трохи розогріваємось. Але ж хто знав, що буде далі така навала. І вони поперли з усіх щілин, хто на 2Т, хто на 4Т, хто з надривом, хто на розслабоні. А ми захоплено дивилися на це видовище масової сходки.
На лайк заезжай.
Харди! Здоров. Ну а ми далі неспішно їдемо лайтовими стежками в пошуках, в перечуттях чогось новенького. А ще коли хтось веде групу, то це взагалі вимикаєш мозок і просто насолоджуєшся тим, що відбувається навколо. Опа, опа, несподіваний спуск, хвилююся за Гену, зараз у нього буде це вперше. Молодець!
Ну все, поборол, поборол.
І ще один більш крутезний. Нормально спускаємось, де наш Гена, а Гена з командою поїхали в об'їзд.
Сейчас хреститься буде, блядь.
А тепер робимо підйомчик. Нормально. Опа, там ще один. Збираємось на нього. Так. Ой, тут ще поворот. Тут, ну, нормально витягнув. О, ну нарешті. Страшно і красиво.
Надо вам не вот сюда в поворот, а вот туда ехать.
І отак от, нагледівшись на безсмертних та й безстрашних, так воно і народжується, сміливість і у інших. Так трапилося і з Геною, і він таки здолав свій перший підйом. Да ви тільки подивіться, красень! Ну ж бо мчу його швиденько привітати з таким досягненням.
Ну,
А, видал, что значит коллектив?
Для себе я теж знайшов горочку для розваг. Тут все просто розганяєшся і топиш до самого неба.
я прибеднялся. Шингерей бессмертный.
Мы в субботу ездили, черти куда, туда, аж под Днепр, блядь. Еще хер догонишь. Он, короче, с ним на старт.
Да-да-да-да-да. Ух, как он, блядь, слетел. Не, ну спустись. Капец. Уху!
Супер! Вы лучший эндурист.
Коротше, напіднімалися, наспускалися, нарозважалися ми на цих горках і далі поїхали в нові кар'єри. Тут дорожка вже була нам знайома, ми тут минулого разу шукали цих ендуристів. Тому аж нічого новенького, але в групі це відчувається зовсім по-іншому. По-іншому, бо це вже не якась мета, і ти не щось шукаєш, за щось там думаєш, а просто по фану катаєшся і насолоджуєшся компанією. О, нова горочка для мене, туди ще не заїжджав, було дуже цікаво. І який мальовничий краєвид тут у нас зустрічається, зверху всіх видно, гуртуємось і валимо собі далі. І отак от я їду собі і думаю, блін, от це ж таки, які мальовничі у нас тут місця. Ну, типу, знаєш, приїжджаєш на кар'єри тренуватися, а насправді тут є на що подивитися, є чим надихнутися. Ці скелясті обриви, цей степ, я взагалі дуже степ люблю, і цей вітер. О, а тут, до речі, таки їдеш по цьому по ребру, і зліва і справа обривчик невеличкий, метрів з 10. Але якщо впадеш, то буде не дуже приємно. Тут я його і на велосипеді проїжджав, так воно стрьомненько.
Первые два раза сюда поездка, мне Макс сам переезжал. Я шел пешком, а Макс переезжал.
А.
Далі знову їдемо степовою стежкою. І воно так то вниз, то вверх, проміж камінчиків, проміж валунів. І так їдеш і просто забуваєш про все. Котишся, ой, падаєш інколи.
Тяжелый?
А у меня у дружбана точно.
І знову така райська місцина. Є де потренуватися балансу, десь між камінчиками тими самими. В такі підковки такі собі занурюєш. Воно таке прикольне відчуття. І головне, що ти в компанії. Це прям весело. Ну і просто зверніть увагу, який краєвид знову ж таки, ці хмари під небокрай, річка праворуч, до речі, вже, це означає, що дуже скоро буде кар'єр.
Ну де ж така краса?
Це точно.
Ага. Файненько, файненько.
Та, і пощастило нам ще й трохи заблукати. Гід трохи забув дорогу, тому тут поковирялися ще в камінчиках.
А що, ми загубилися?
Я не знаю, что Витаха нас
Але ж нарешті ми побачили кар'єр, і ноздрі жалібно розширилися в мене, як у того Леся Подерв'янського, бо там же нас чекав смачний обід, холодненьке пиво і компанія. Ну, як чекала? Компанія нас не чекала, вони просто їли, поки ми їхали.
Да? Да ты шо?
Всем привет, кого не видел. Привет. Здорово. Привет. Вот так вот прокатились. Нормально.
Уже нечего снимать.
Мое.
Пиво — это сила. Безалкогольное только.
Ну, будь здорова, ендурі, братья.
Геннадий.
Всех приглашаю на Наталовский карьер.
Що ж, покатуха добігла кінця. І цілком задоволені, трохи стомлені і ситі, ми валили обратно степом додому, здіймаючи пил і згадуючи про те, що з нами сьогодні відбулося. А відбулося з нами сьогодні от такий клас, чого і всім бажаю.